Що ж, друзі, привіт всім! І ми починаємо на проходження нової крутої фанатської гри, яка нещодавно вийшла. І ця гра називається Outertale. Це одна з, можна сказати, таких альтернативних версій Undertale, але тут у нас все у космосі, тобто це у вас не грязний екран, це точніше не брудний екран, це просто зірки. Вау. Виглядає все дуже класно. У нас далі спрайт Фріска, як бачу, він не особливо змінився. Особливо навіть він став більш екранізованим, тому що в нього синій комбінезон і жовті стрічки. Флау, і ти став зіркою? Точніше, квітик. Привітик, я Твінклі, Твінклі зірка, ого. Що принесло тебе до аутпосту, друже? Ти загубився чи не так? Ну, добра річ я маю. Точніше, що ще я тут. Я не був в своїй найкращій формі вже дуже багато часу, але хтось має тебе навчити, як тут речі працюють. Думаю, старий малий, я маю тебе навчити тут всьому. Давай почнемо, добре? Давай. Бачиш, сестричко, це твоя душа, кульмінація буття, важлива частина тебе. Тут любов поширюється маленькими білими, дружелюбними зірками. Щоб почати з правильного шляху, я поділюся з тобою трішки своєю любов'ю. Спробую уникати. Ми схватимо спеціально. В цьому світі це вбиє або будь вбитим. Уяви, душа твого типу просто приземляється у мого підніжжя. Ти серйозно думав, я дам тобі пройти з такою неймовірною можливістю? Здохне. Торіель нас, як завжди, рятує. Яке жахливе створіння мучає таке бідне невинне дитя. Не бійся, мале. Я Торіель, я оглядаю Outlands. Я приходжу сюди кожен день, щоб подивитися, чи ніхто не приземлився. Слідуй за мною, дитя, тут є багато чому маю тебе навчити. Добре, давай. Індустрія Outlandu лежить попереду, наповнюючи тебе рішучістю. РЗ повністю відновлено. Outlands вхід. Мені здалося, чи там був level 0. Вітаю в аутпості, невинне дитя. Тут багато уроків, які маю тобі... Коротше, тут є багато уроків, я маю тебе їм навчити. Спочатку пазли. Дозволь мені продемонструвати, як воно вирішується.
Це було прикольно. А, тут навіть я бачу діалоги з зірками. Це може бути дивним для тебе, але тут в аутпості вирішування пазлів — це частина нашої щоденної рутини. З часом і трішки і наставленням ти зможеш проходити їх самостійно. Коли ти будеш готовий, продовжуй. Ага, тобто вона пройшла і так. Добре. Не як пазли попереду, цей пазл трошки інший. Він дійсно унікальний, бо деякі пазлі в аутпості потребують двох монстрів. Ти розумієш, про що я говорю? Точніше, що ти маєш зробити наступним? Мені чисто цікаво, чекай. Гарні відносини потребують довіри і доброти, щоб рухатися вперед. Ясно. Відповідь не на мені, мале. Добре. Дуже добре, мале. Дуже добре. <clears throat> Твоя черга. Спробуй повторити те, що ти зробив до цього, добре? Я справився з завданням. Я жартую. Дуже добре. Ще одна лінія залишилася. Чекай. Давай. Так, я горжуся тобою, мале дитя. Пішли зі мною, коли ти будеш готовий продовжувати навчання. О, манікен. Твій наступний урок буде зустріч з деякими монстрами. Як людина, яка рухається по аутпосту, дуже можливо, що ти будеш атакований монстрами. Якщо це стається, то ти вступиш в бійку. Дякуючи цій грі, можна сказати, є декілька шляхів, як можна все вирішити. Зараз я хочу, щоб ти завів дружню розмову. І таким чином дав мені можливість вирішити конфлікт. Добре. Щоб почати, ти маєш попрактикуватися говорити з цим манекеном. Так, ви зустрілися з манекеном, і меню дійсно виглядає українізованим. <laughs> Бо є і жовтий, і синій. Так, перевірити, боже, як багато опцій, говорити, обійняти, вдарити, фліртувати. А якщо обійму? Ми підемо шляхом Ральзея, ви обійняли манікен. Манікен виглядає так, що ніби він вже змучився. Ясно. Тобто шлях Ральзея тут не працює. Поговорити, ви говорите з манекеном. Він не дуже настроєний на... Точніше, він не дуже налаштований на розмову. Торіель задоволений вами. Чудово! Ти дуже швидко вчишся. Ну, звісно, дуже швидко вчуся.
В цій кімнаті є новий вид пазлів. Як ти думаєш, ти зможеш його вирішити? Подивимося. Так. Фрогіт підбіг. Точніше, не підбіг, а підстрибнув. Давай спробуємо комплімент. Ви робите комплімент Фрогіту. Фрогіт нічого не розуміє з того, що ви сказали. Мяу. Як завжди, Торіель. Ти пробував перевірити термінал? Так я не дістаю. Цей термінал у висоті над вами, блокуючи ваш підхід. Торіель мене блокує. В чому проблема? Тобі потрібна допомога? О боже. Тут трішки вина дизайну. Тож термінал занадто високий для тебе, щоб дістати, так? Не хвилюйся, я зараз це зроблю. Тут загадка, яку треба вирішити. Хочеш спробувати? Так. Чудово! Бажання до навчання дуже важливе. Особливо, якщо ти такий малий. Так, загадка у формі питання. Що спечено як торт і римується з неправдою? Cake is a lie або pie is a lie. Ви кажете Торіель відповідь. А, дуже добре. І з таким позитивним настроєм. І ось. Дорога розчищена. Цікаво. Коли будеш готовий, ти можеш йти в наступну кімнату. Добре. Добре. Час третього і фінального уроку. Ти думаєш, ти зможеш дійти до кінця кімнати? Самостійно? А якщо я скажу ні? Ти впевнений? Це коротка дистанція? Ні. Моє дитя. Це важливо, щоб робити речі самостійно, чи не так? Якщо ви відмовитеся змінити своє рішення тут, Торіель, можливо, вирішить вас забрати додому. А мені цікаво, що буде. Ні. Я бачу. Не хвилюйся, моє дитя. Якщо ти дійсно не хочеш залишати моєї сторони, я проведу тебе через Outlands. Візьми мою руку, мале дитя. Час іти додому. Тобто спідранери, ви запам'ятали? Дивіться. Ви отримали мобільний телефон. Тобто ми зараз в натурі заспідранили цей. Ми в натурі взяли заспідранили цей. <laughs> Клас. А я зможу повернутися, правильно? Ви отримали пиріг. Та, ми в натурі заспідранили цей. <laughs> Клас. Алло?
Доброго ранку, мале. Зірки виглядають чудово сьогодні чудово, чи не так? Я буду у цій. На кухні, типу, якщо там мені. Ну, коротше, якщо ти щось хочеш, то я на кухні. Не як на кухні, типу, в гостині. Я просто забув, як це називається українською. Так, я така людина, що я дійсно можу таке забути. Так, я чув, що ніби тут щось є. Ні, це ми залишимо собі. Це ми підняли як якийсь цей. Що це? Little Dipper. Атакуюча ложка. Ага, ясно. Ми можемо це понести, в принципі. До речі, тут є якісь ще комікси, типу Super Star Walker 2. Другий з лімітованого видання коміксів про Super Star Walker. Тобто у нас тут є Star Walker, прикольно. І перший, ніби я, наскільки я знаю, ось тут ще. Тут якісь двері, вони закриті. Можливо, ключ є десь? Цікаво. Так, що таке, моє дитя, ти голодний? Можливо, ти хочеш знати більше про книжку, яку я читаю? Що ти скажеш? Голодний дім, книжка нічого. Якщо хочу додому, що мені виходить тепер це, типу, натискати? Ти голодний? Хотів би, щоб я тобі приготувала сніданок? Давай. Чудово, я буду на кухні готувати його. Так, по ідеї. А де цей? По ідеї ми її відволікли, ми можемо, по ідеї, піти сюди. Дитя, ні! Туди йти небезпечно. Іди сюди, я закінчила готувати сніданок. Тобто нам вже Торіль навіть сніданок приготувала. Цікаво, скільки це. А, ну в принципі, вона ж використовує вогняну магію, точно. Вона ж маг вогню. Тільки не ті, що з аватару, які розв'язали війну. Ні-ні-ні, Торіль хороша, Торіль не розв'яже війну проти. Хоча. А ні, це ж був Асгор, по ідеї. Так, це ми забираємо. Жарені равлики. Точніше, смажені. Що таке, моє дитя? А, я можу вибрати вниз, ясно. Тобто тепер це не голодний дім, а просто, типу, я голодний, книжка, нічого, дім. Дім? Можеш бути трішки більш специфічним? Що ти хочеш сказати? Забудь, коли я можу піти додому. Але це твій новий дім, чи не так? Що ви скажете? Як вийти з Аутленду? Будь ласка, почекай тут. Є дещо, що я маю зробити. Ой, я ж забув кімнату Торіль перевірити. Що там є? Наш по ідеї тут, правильно? Так. Ви дивитеся в введений параграф. Питання, чому скелет хотів друга. Ага, ясно. Такими самими калібрами. Це приватний смітник Торіль, який має равликів. Багато і багато равликів.
Ви заглянули всередину. Це шкарпетки Торіель, вони трішки брудні. Прибратися? Я б не прибирався. Ви вирішили нічого не робити. Ну, типу ж вони брудні, по ідеї. Що стоп, що брудним шкарпеткам робити там? Давайте вже приберемось хоча б. Ви організували... А, організувати шкарпетки по парам. Ясно. Думав, вони брудні, типу, що Торіель їх одягала вже. Потім подумав, мов, що брудним шкарпеткам робити в цьому. Схоже, тут якийсь ключ захований в комоді. Взяти ключ, так. Секретний ключ був доданий до цього. До кільця. Але що він відкриває? А може він відкриває ті двері, що ти показала, може десь є ключ, який може відкрити ці двері. Ви використовуєте секретний ключ. Це могила цієї чари? Ця труна датована груднем 2510-х років. Тут старий маніфест для типу зберігання записів, розташований біля цього. Доторкнутися до маніфесту? Так. Ви перегорнули першу сторінку. Ви майже можете розібрати слова. Я починаю щоденник, тому що мама сказала, що це буде весело. Це типу Азріель пише? Сьогодні я дізнався, як садити насіння в городі батька. Точніше, в городі батька. Він сказав, що вони потім виростуть скоро, але це займе довгий час. Мама зробить мені равликовий... Да, це Торіель. Мама зробить мені равликовий пиріг сьогодні, і я дуже цьому задоволений. Більш, ну і ще я маю гарний день. Прочитати наступну сторінку, так. Ви прогортаєте наступну сторінку. Щоденник Азі, це значить це Азріель, К504. Мама сказала, що я маю записувати дату, тож потім... А, щоб потім могли знати, коли я це писав. Моя квітка ще не виросла, але батько пообіцяв, що вона скоро виросте. Я бажаю, щоб в нас було вікно в кімнаті, але батько каже, що це не зовсім можливо. Вони сказали, що Вони поклали... А, що не можуть покласти, що не можуть типу поставити скло в передній кімнаті теж. У мене сьогодні хороший день також. Прочитати наступну сторінку так. Ви перегортаєте до третьої сторінки. Схоже, пройшло декілька років. Щоденник Азії К50603. Мій старий щоденник був у коробці з іграшками, і я хотів вкластися більше в нього. Схоже, я тільки писав першу частину дати минулого разу. До речі, та квітка, яку я посадив, вона виросла. Але я побився з другом одного дня, і ми з цих пір не говорили. Я хвилююся щодо них. Я думаю, вони не... Ну, коротше, типу, вони не зляться досі на мене. Прочитати наступну сторінку, так. Ви перегорнули на четверту сторінку. Щоденник Азіка 50603. Я говорив з моїми друзями, вони сказали, що він не засмучений більше, тож це добре. Мама і я дивилися на небо сьогодні і побачили падаючу зірку. Вона сказала загадати бажання. Я побажав, щоб один день людина прийшла сюди. Мама і тато сказали, що розказали багато історій про них. Вони не ж можуть бути всі поганими, правильно? Прочитати наступну сторінку, так. Ви перегорнули п'яту сторінку. Щоденник Азіка 50603. Небагато пройшло сьогодні, можливо, ця ідея з щоденником дурна. Мама сказала мені писання в щоденнику. Точніше, мати побачила мене, що я писав в щоденнику вчора, і сказала, що вона дуже пишається мною. Це дійсно так важливо? Прочитати наступну сторінку, так. Ви прогортаєте на шосту сторінку. Схоже, пройшло ще декілька років. Так, це вже схоже на голос Азріеля. Щоденник Азії К51008. Схоже, я не можу писати речі занадто довго сюди. Але сьогодні я побачив книжку знову і вирішив писати більше в неї. Декілька останніх років були добрими, я пішов в школу і дізнався багато нового. Як, наприклад, додавати числа, як використовувати комп'ютер. Мама сказала, що я занадто малий, щоб завести онлайн-аккаунт. Можливо, одного дня я буду старший і зможу мати один. Прочитати наступну сторінку, так. Ви перегорнули на сьому сторінку. Щоденник Азіки 510.08. Цей розумний чувак прийшов до нас сьогодні знову. Він сказав, що він має поганий сон про людей. О, чи я говорив про нього? Він людина науки, про яку батько говорить багато. Гастер? Він запросив... Він зробив багато речей, які ми зараз використовуємо. Типу реплікатори, і фабрикатори, і гравітаційні штуки. Але він дивився на мене дуже дивно. Я навіть сказав би, дуже лячно.
Я зробив щось не так? Читати наступну сторінку, так. Ви перегортаєте на восьму сторінку. Щоденник Азіка 510-1008. Нова зірка з'явилася в небі сьогодні. Дійсно яскрава. Мені цікаво, чому більше зірок не з'являється, як ця, останнім часом. Також ми збираємося приїхати в нову цитадель, коли вона буде закінчена. Я бачив сині ці, коротше, чертежі цього, і виглядає дуже класно. Це буде краще, ніж жити на фабриці теж. Читати наступну сторінку так. Ви перегортаєте на 10-ту сторінку, точніше на 9-ту сторінку. Схоже, один день був пропущений. Щоденник Азі К510-09. <clears throat> Я зустрів реальну людину вчора. Вони впали в сміттєву зону біля нашого дому. Я допоміг їм. І вони сказали дякую. Я не думаю, що це б ніколи б не сталося, але ось вони тут. І вони дійсно... Ха-ха, Азі... Ага, ясно, це типу Чара взяла цей щоденник і написала. Добре, я сховаю це під простирадлами, щоб Вока не міг... Ну, коротше, типу, зіпсувати те, що я написав. Вони можуть бути трішки грубими іноді, але це нормально. Мама сказала, що... Точніше, мама навіть зробила битву з ними, і їх душа була червона і перевернута. Це дійсно чудово, щоб мати когось, з ким ти можеш говорити кожного дня. Прочитати наступну сторінку, так. Ви перевертаєте на 10-ту сторінку. Щоденник Азіка 510-09. Мама сказала, що вона приютить Воку в сім'ю. Я не знаю, що це значить, але вона сказала, що я буду для них як брат. Але це добре, тому що я можу проводити більше часу з ними. Я і Вока будемо робити це разом. Також вони сказали вибач за те, що сталося тоді з щоденником. Я не сказав їм поки що, але я пробачаю їх. Читати наступну сторінку так. Ви перегортаєте на 11 сторінку. Щоденник Азріеля К515-09. Вока сказав, що настав час для плану. Я був наляканий, але вони сказали, що я зможу це зробити. До цього запису я чекав, щоб вони з'їли цей отруйний пиріг, який ми зробили. І ми можемо врятувати всіх разом. Якщо хтось читає, якщо щось піде не так, і ви читаєте це попізніше, я хочу, щоб ви знали, що ти найкращий, Вока. Вау. Звучить так, ніби хтось плаче. Прочитати наступну сторінку так. Але тут більше нічого не було, щоб читати. Ви поклали маніфест назад, де він і належить.
Я, звісно, очікував всього від цієї гри, але ну, це класно. Це дійсно класно пропрацьований лор. Так, нам сюди. Ти бажаєш повернутися додому, чи не так? Якщо ти покинеш, я не буду захищати тебе. Я не зможу зберегти тебе від небезпеки, які будуть попереду. Тож, будь ласка, мала, іди назад. Ні. Я не піду. Кожна людина, яка приходить сюди, зустрічає одну і ту саму долю. Я бачила це мільйони мільйони разів. Вони приходять, вони покидають це місце, вони помирають. Моє дитя, якщо ти покинеш Outlands, тоді вони, Асгор, заберуть твою душу. Точніше, він забере. Я не хочу казати цього, але я не можу дозволити тобі продовжити йти цим шляхом. Для твого ж блага, дитя. Не слідуй за мною в наступну кімнату. Я послідую. Звісно. Напевно, це завжди було... Точніше, напевно, це мало дійти до цього. Напевно, було дурно, точніше, було неправильним думати, що ти будеш якимось іншим. Я боюся, тут немає ніякого вибору тепер. Вибач, моє дитя, але я не можу дозволити тобі піти. Давай. Торіель стоїть перед вами. Діє, говорити, чекнути. Ну, по ідеї, тут щадити. Вау, нові атаки. За це вже дякую, що це не просто розкін Андертейлу. Ух ти, вай! Оце прикольно. Торіель поводить себе дивно. Це був прикольний цей. <laughs> Торіель стала скалою. Що ти робиш? Стоп, там було якесь жовте? Що там було? Має бути інший шлях. Допомогти? Чому ти кличеш Воку?
Можливо, тому що я один, кого ти послухаєш. Але що я знаю, га? Я просто мале невинне дитя. Ми відкрили якийсь лор? Це неможливо. Це, напевно, сон або галюцинація, бо, можливо... Ні. Це реально. Але ти помер, Вока. Ти не можеш говорити до мене? Тоді вияви, що це сон. Це спрацює для тебе. Що ти хочеш, Торіель? Ти знаєш, як я почуваюся з приводу людства, чи не так? Правильно. Неправильно. Не з приводу цієї людини. Навіть коли вони прийшли сюди, я слідкувала, точніше, я слідкував за ними. Добре, слідкували. Це ж по ідеї чара, в них, типу, не бінарний, коротше, я буду говорити він. Я слідкував за ними. І тепер я прошу, щоб ти допомогла їм. Як ти думаєш, що це означає? Це означає, ти маєш дати їм пройти. Ти не розумієш, які ставки? Якщо я дам їм піти, вони, можливо, помруть. Та ну. Це не те, чому... Це, точніше, це не причина, чому ти це зробиш, правильно? З таким підходом, можливо, ти дійсно Вока. Ти завжди питався про мій авторитет. Я думаю, я маю право на це. Ти хочеш зберегти їх, тому що ти боїшся, що попереду за Outlands. Але речі не такі самі, як були сотні років тому. Ти просто ігноруєш те, що ти занадто боїшся того, щоб побачити це самостійно. Але якщо я дам їм піти, вони можуть не... Ти не зможеш бути разом з ними? Гей, я знаю це відчуття. Але тримати їх тут – це просто приречувати їх на смерть. В чому сенс життя, якщо не робити щось, за що варто жити? Вока, ти дала їм мобільний телефон, пам'ятаєш? Тримай лінію відкритою, і, можливо, вони подзвонять тобі. А з приводу тебе, дивись, зі мною все буде добре. Все, що я прошу, це те, щоб ти не забувала про них, коли вони підуть. Прощавай, Торі. Прощавай, Вока.
Я в шоці. Ми дійсно відкрили якийсь секретний, походу, цей. Іди сюди. Боже, мені здається, чи в Торіель такий, типу, заплаканий спрайт. Вибач, що я заставила тебе, точніше, змусила тебе проходити через це, мале дитя. Я мала знати, що я не зможу тебе тут тримати вічно. Все ще, якщо б ти потребуєш говорити з кимось, просто дзвони мені в будь-який час. Поки мій телефон може додзвонитися, я завжди зможу подзвонити, точніше, підняти слухавку. Будь добрим. Добре? Точніше, будь хорошим, добре? Вау. Це прям вау, скажу. За це вже готовий потиснути руку творцю. Серйозно. Це було створено класно. Серйозно. Це класно. Мені це подобається вже. Розумно. Дуже розумно. Ти думаєш, ти такий розумний, чи не так? <laughs> В цьому світі це вбий або будь вбитим. Тож ти пройшов, нікого не вбивши. Думаю, ти почуваєшся чудово. А що якщо я тобі скажу, що... Точніше, а що якщо ти зустрінеш серійного вбивцю, ти будеш помирати, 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 навіть втомишся від спроб, що ти тоді зробиш? Дасиш, ти вб'єш того, що не здаєшся, або просто здасишся. Це буде весело, я дивлюся за тобою. Хто взагалі він думає, хто він такий? Ти просто був милий з усіма, кого зустрів. Ця балакуча зірка дійсно потребує свого життя. Це типу слова Воки, чи що? Вийти з Outlands? Так. Вау.